Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 14 глава, з 1 по 11 вірш. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте в мене. В домі Отця мого багато жител, коли би не так, то я сказав би вам: іду, бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви не знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь. Ісус до нього: я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали би. Відтепер знаєте Його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачить, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віриш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці і Отець у мені. А коли ні, то через самі діла вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю. Бачимо, що Євангелист Іоанн описує, як Ісус утішає апостолів. Перший вірш дуже такий радісний, каже: хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте в мене. Це таке дає надію, що ми не маємо переживати, що Господь є з нами і все замість нас.
зробить. Це так часто люди говорять. Але Ісус говорить, коли ми перебуваємо у Ньому і Йому довіряємо і робимо те, що ми можемо зробити, тоді ми можемо сказати, що ми можемо не тривожитися, бо Ісус є з нами. Бачимо, що каже Филип: Господи, покажи нам Отця і вистачить для нас. Филип у проханні цього дорослого чоловіка живе така дитяча туга людини за своїм небесним Отцем. Але Ісус йому мовить: скільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Можемо також собі застановитися, де бачимо Христа у своєму щоденному житті, як переживаємо цю присутність і наскільки ми її цінуємо. Можливо, учні зараз не цінують, коли Ісус є з ними, але пізніше вони будуть прагнути цієї присутності. Господь показує сьогодні, що я Отці, а Отець мені. Господь є у Пресвятій Тройці, безнастанно схиляється над твоїм життям, над моїм життям. Вдячність – це усвідомлення і визнання того, що ми обдаровані чиєюсь увагою, любов'ю, допомогою, жертвою, яка засвідчує нашу цінність і унікальність. Нам потрібно тільки прийняти у вірі Його ласки, навіть серед маси явних і неявних небезпек може сповнити нас миром і радістю. Сьогодні Господь говорить, що Він є з нами, що Він перебуває серед нас. Не забуваймо про Його присутність. Будьмо з Ним. Нехай Господь вас всіх благословить в цей день і наповнить великою довірою, що ви могли Йому довіряти і відкрити своє життя. Амінь.